Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. У нас сьогодні в кадрі Renault Koleos. На мою думку, один з кращих кросоверів свого сегменту на механічній коробці передач, ну і, в принципі, на автоматі теж. Конкурентів на сьогоднішній день стає все менше і менше, тому що всі переходять на роботизовані коробки, переходять на якісь незрозумілого ресурсу двигуни. Тут в нас, в принципі, більше-менше все зрозуміло в таких автомобілях, як Koleos. Покажу вам його на трасі, які в нього оберти, та й, в принципі, розкажу свою, своє враження від нього. Ви бачили нещодавно відео на трасі про Nissan Qashqai. Там я жалівся на трішки таку поганеньку шумоізоляцію і відсутність хорошої ергономіки в плані розміщення речей, тобто нема місця для води повноцінного і для телефону. Ну, в Koleos тут, в принципі, з телефоном теж не все так добре, але тут є один плюс великий – навігація. І тут, бачите, біля навігації є ось таке місце під телефон. Це якби плюс Колеоса порівняно з Кашкаєм. Також Колеоса під літр води в дверях є місце аналогічно. Ну і Колеос сам по собі, він об'ємніший в салоні. Вищі люди зможуть тут розміститися більш зручно. Ну і точно так само, як і габаритні великі люди з великою вагою, широкі або просто великі накачані хлопці. Так, Колеос на трасі. Давайте ми почнемо з наших стандартів. Шоста передача. Це Renault Koleos на сто двадцять сім кіловат на повному приводі тринадцятого року. На сьогоднішній день пробіг цього автомобіля двісті двадцять дві тисячі кілометрів. Зараз я ним рухаюсь на Київ, переганяю його. Багато людей хотіло подивитися саме в столиці, тому він переїжджає. З столиці буде вже простіше його доставити вам під будинок. Я думаю, що багато хто з Києва зацікавиться ним. Значить, друзі, сотня. Сотня у нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят обертів, бачите? тисяча дев'ятсот п'ятдесят обертів, ми їдемо рівно сто. Хочу сказати, що Колеос, в принципі, на цьому дизельному двигуні і на цій механічній коробці передач на шестиступці є одним з самих динамічних, напевно, кросоверів свого, свого класу, тому що динаміки тут на сто двадцять сім кіловат, ну просто нереально багато. Так, сто десять. Можливо, зараз спробуємо рухатись круїз-контролем для того, щоб е, бачити... Так, давайте так, сто десять.
сто десять. Що ми маємо? Маємо дві тисячі десь вісімдесят обертів і швидкість сто десять кілометрів на годину. сто двадцять. Дуже легко він набирає. Так, сто двадцять маємо дві тисячі триста вісімдесят оберти. Пам'ятаєте, на Кашкаї при ста двадцяти мені вже було комфортно, але хочу сказати, що вже було шумніше, ніж в Колеосі. Давайте наберемо сто тридцять. Так, у нас сто тридцять і ми маємо... Щось Колеос більше розігнався, сто тридцять. Е, маємо дві п'ятсот, десь п'ятдесят, дві п'ятсот двадцять обертів. Шоста передача, механіка на шість передач, сто двадцять сім кіловат, два літра дизель. Колеос тринадцятого року, повторюсь. Так, у нас населений, ми змушені... Ні, не населений. Можна їхати далі. Зараз спробуємо набрати сто сорок і сто п'ятдесят. Ну, далі, я думаю, буде недоцільно. Хочеться відмітити дуже непогану шумоізоляцію, як для такої швидкості. Вона тут просто пречудова. Зараз ми наздоганяємо тір. Друзі, що таке Колеос? Значить, Колеос – це старі перевірені технології. Так, він не є, наприклад, таким суперекономічним, як Тігуан чи Каджар, якщо можна його порівнювати з Каджаром. Але тут є інше. Тут є два літра дизель, який є якраз доцільно для такого розміру автомобіля. Я вам скажу, на сто двадцяти семи кіловатному двигуні ця автівка справляє, ну, дуже класне враження. Так, нам фури молодці дали нам дорогу. Бачать, що Степан їде і знімає відео. Значить, потрібно з'їхати і дати дорогу гарній автівці Renault Koleos. Стосовно світла фар, давайте, поки я зможу вийти на пряму дорогу і розігнатися, поговоримо про світло фар. Значить, ну не знаю, наскільки зараз дорога передає, точніше камера передає дорогу. Хочу сказати, що світла мені трішки яскравості самої малувато. Я зараз їду на вімкнених туманках, тому що при вимкнених туманках, я не скажу, що воно тут це світло погане, воно європейське. Для наших доріг його, здається, малувато. Бачите, яка різниця? З туманками і без. Для наших доріг його малувато. Хотілося б більше. Що я роблю в Колеосах завжди? Я піднімаю на деякий кут фари, тобто там дуже просто робиться, береться шестигранник і на такий невеличкий поворот ти стаєш до стіни і на невеличкий поворот піднімаєш трішки фари. Тоді світло світить набагато краще, далі світить, далі, і ти краще бачиш дорогу. Ну, об'єктивно, Об'єктивно, якщо поставити геть нові лампи ксенонові, то світла буде вистачати. Так, ну що ж, сто тридцять я вам показував, так, друзі? Ну, давайте тоді спробуємо сто сорок. І, до речі, друзі, сто сорок, а шумка тут не здулась. От, от в чому прикол Колеоса так, що сто сорок, а шумка тут все одно класна. І, ну, давайте подумаємо, про який кросовер можна говорити на такій швидкості, де шумка буде теж класна. Так, сто сорок. Приблизно дві тисячі вісімсот зараз обертів, швидкість сто сорок. Їхати абсолютно комфортно і не шумно. Я спеціально не одівав шумоподавлювач, мікрофон. Хочеться, щоб ви почули реальну шумоізоляцію Колеоса, порівняли з іншими автівками. Шумка хороша. Для такої швидкості, для повного приводу, для два літра дизель шумка просто пречудова. Ну і сто п'ятдесят, тест буде не дуже довго. Рівно три тисячі. сто п'ятдесят це рівно три тисячі. Також в кінці відео я покажу вам, з якою витратою я доїхав до Києва. Значить, буду їхати я на круїзі зі своєю улюбленою швидкістю сто двадцять п'ять, сто двадцять шість кілометрів на годину. Сама комфортна швидкість, як на мене, на трасі Київ-Чоп. В зв'язку з тим, що, по-перше, тебе не беруть камери, жодна, якщо брати відрізок від Рівного до Києва. Вони тебе не штрафують. Ну і, в принципі, досить так швидко можна доїхати додому. Зараз просто вже по факту восьма година вечора. Я тільки виїхав, мені приблизно бажано би було за три години доїхати до, додому, щоб там після одинадцятої не їздити, тому що вже і поліція буде більш так пристально зупиняти і дивитися, хто це так пізно їздить. Так, ну що ж, друзі, швидкість я вам показав. В принципі, обору, оберти дуже і дуже непогані. сто п'ятдесят – це три тисячі. Витрата. Яка ж буде витрата в цього Колеоса на таких обертах? Ну, ми побачимо потім, коли я доїду до Києва.
Більш детальну витрату. У нас, на жаль, зник асфальт кудись. Я думаю, що, в принципі, при ста двадцяти п'яти в нас буде приблизно, я думаю, сім і два — сім і чотири літра по приїзду в столицю. Точно сказати детальніше не можу, тому що я вже й не пам'ятаю, були в мене такі Колеоси, але яка швидкість була, я не пам'ятаю. Друзі, що таке Колеос? Значить, ну давайте будемо говорити про його конкурентів. Конкурент X-Trail. Прямий конкурент по техніці, по всьому. Гарна автівка теж X-Trail, навіть, в принципі, мені трішки більше подобається Колеос. Він такий брутальніший, здається, більшим, таким масивнішим. Хороша теж автівка, якщо знайдете гарного X-Trail, альтернатива супер. В X-Trail більше місця позаду, в X-Trail більший багажник, і X-Trail він такий більш квадратний, але шумка в X-Trail гірше Nissan, ніж в цього Колеоса. Tiguan. В принципі, дуже класний прямий конкурент. Mazda сі екс п'ять. Mazda мені ззовні і по шумці подобається. В принципі, Mazda по шумці така ж сама, як і Колеос. Ззовні Mazda мені набагато більше подобається, але мінус, мінус Mazda. Мінус Mazda – це дуже вибагливі дизельні двигуни в плані сервісу. Тобто їм в них жодного, в жодному випадку не можна пропускати сервісу, наприклад, такого, як там заміна шайб під форсами, не можна пропускати в жодному разі такого сервісу, як ЦЕП і все решта, тому що це приводить до руйнації розподільчих валів, і потім автомобіль стає в ремонт, і ремонт цей буде коштувати, ну, дуже великих коштів. І взагалі два і два дизель від Mazda, він технологічно досить складний, краще гнати його тільки до тих людей, які хоча б раз в житті його розбирали і бачили, і знають, як зібрати його назад. Бо казав мій, е, говорив мій товариш Віталік, який займається такими автомобілями, що після зборки може виявитись дуже багато, після збірки критично багато зайвих деталей, коли ти збираєш Mazda сі екс п'ять два і два дизель. В принципі, хто ще, друзі, яскравий, от такий яскравий конкурент, давайте. По Шкоді в нас в тих роках конкурентів кросоверів не було. Зараз Шкода має дуже потужних, гарних кросоверів, але тоді не було. Mazda, згідний, Ford, Kuga. Kuga класний конкурент. В Kuga дуже мені подобається його дизельний двигун. На механіці Kuga конкурент просто чудовий. Мінус там трішки такий проблематичніший повний привід, ніж в Колеоса, і дорожчий в утриманні і в ремонті. Kuga, в принципі, по запчастинах трішки дорожча. Kuga менша в салоні, але по економічності два літра Kuga, вона дуже класна.
Прямо таки чудова автівка, тому що їхній дизельний двигун Куги, він якби дуже має класні показники не тільки на Кузі, він ставився на дуже багато автомобілів. І, ну от, його така суперекономічність, це саме з Peugeot перейшла до Форда. Хто ще? Ну, давайте поговоримо про ще якихось яскравих конкурентів. Серед Mitsubishi Outlander. Outlander є крутим конкурентом, але, по-перше, в Outlander варіатори. По-друге, в Outlander два і три двигун, він, ну, такий, скажімо, не зовсім, як на мене, не такий надійний, як в Колеоса два нуль. Взагалі, знаєте, Колеос — легендарна автівка по багатьох параметрах, тому що, насправді, такого надійного дизельного двигуна це останній. Останній такий ресурсний, багаторесурсний дизельний двигун, який зараз на сучасні кросовери, ну або, в принципі, навіть вже тоді в тринадцятому році ставився на кросовери. Якщо брати, наприклад, серед Peugeot і Citroën конкурентів, це Crosser і чотири тисячі сім. Дуже мені вони не подобались по шумоізоляції, ці автівки, я згадую. І ще один момент, знову ж таки, двигун, він, ну, такий, він вибагливіший. Точно не такий надійний і ресурсний, як тут. В Колеоса майже ніколи не буває проблем з сажовим фільтром. В Колеоса майже ніколи не буває проблем з механікою. В принципі, на рідних щепленнях автомобілі доїжджають до трьохсот тисяч кілометрів. В Колеоса є такий от єдиний, напевно, мінус – це задній редуктор, який коштує п'ятсот доларів на розбірці. От. Ну і, в принципі, роздатка, яка коштує сотку на розбірці. Це дуже, дуже-дуже така приємна ціна, як на таку річ, тому що, наприклад, до інших автомобілів вони коштують набагато дорожче. Тому так. Ну все, друзі, що, поговорили про конкурентів. Хтось кращий, хтось гірший, але в плані двигуна і ка пе пе, будь то механіка чи автомат, кращого кросовера просто немає. З точки зору дизайну, Tiguan гарніший, з точки зору дизайну Mazda гарніша. Ну і, в принципі, навіть той ж самий Peugeot чотири тисячі сім і C-Crosser, він теж гарніший. Ну і вони мають, ну і Outlander, напевно, теж гарніший. Але такого ресурсу по ка пе пе і по двигуну немає жоден з них. Ну, а ви, в принципі, в коментарях можете назвати, хто має такий самий ресурс, як Koleos. От Mazda сі екс п'ять, ви знаєте, на бензиновому Skyactiv вона дуже крутий конкурент. От прямо Якби стояв вибір Колеос на бензині і Mazda, точно Колеос, тому що в Колеоса стоїть два і п'ять такий е, устарівший двигун, який, ну, такий він надійний, ресурсний, але він має більший апетит до палива. А от Mazda, на неї так не поставиш газ, але, в принципі, на двох літрах в місті в десять літрів вона вкладається. І це просто прекрасний показник для бензинового повноприводного кросовера. Тому Mazda є дуже хорошим варіантом для особистого користування. Все, друзі, закінчую відео. Треба рухатися, бути уважним. Всім гарного настрою. Колеос на трасі ви побачили. Мою думку про ресурс, надійність цього автомобіля почули. Чудова шумоізоляція. Так, матеріали салону, можливо, не самі найкращі, але в конкурентів, напевно, з конкурентів краще тільки в Mazda і краще тільки в Тігуана. Всіх решта, ну, сім вісім. Не скажу, що краще. Стосовно навігаційної системи, в принципі, якщо брати по тих роках, тринадцятий рік, в Mazda гірше, в Тігуана краще, в Цикросера і всіх решта теж гірше. Тому Колеос навіть по цій навігаційній системі, хоч вона не така, щоб сказати, дуже-дуже крута, але він потужний. Плюс в нього комплектації завжди такі, знаєте, от сто двадцять сім кіловат, оцей Колеос, в нього тут є все. І панорама, і крута акустика, і електросидіння, і підігріви, і шкіра, і навігаційна система, і сучасні фари, і сучасна приладова гарна панель красива. Ну і, в принципі, системи Е С П, система паркування, складання дзеркал. Тобто всі, весь набір комфорту тут присутній. Тому, на мою думку, Колеосу респект. Все, друзі, закінчую. Всім добра, гарного настрою, всім пока.